І до приємних подій. У перший день 2012 року на базі номер 2 Черкаського міського центру матері і дитини з'явились на світ двоє немовлят. Малеча здорова, молоді мами почуваються добре. За словами астрологів, у високосний рік народжуються талановиті і артистичні люди. Щоправда, вони матимуть непростий характер, але у дорослому житті будуть успішними, їм неодмінно щаститиме в усіх починаннях. Про перших черкаських дракончиків немовлят розкаже Юлія Порпленко.
Свого первістка Ольга Миронова народила 1 січня 2012 року о 6 годині 25 хвилин ранку. Не очікувала, що пологи припадуть саме на новорічну ніч, тому народження сина для неї найкращий подарунок, який тільки можна було собі уявити. Жінка зважилася на сімейні пологи разом з чоловіком. Каже, що з перших днів вагітності була впевнена, що у неї буде хлопчик. Ім'я для малюка родина Миронових обирала довго. Чи не в останні дні вагітності визначились, назовуть дитину Ігорем.
Нам сподобалося те, що це досить сильне ім'я, адже це чоловік, дракончик в нас, <laughs> маленький дракончик, Ігорьочик дракончик.
Молода мама пам'ятає перший погляд малюка на неї. За її словами, це були очі мудрої людини. Породілля вірить у гарну долю для свого маленького синочка.
Чоловік захоплюється футболом, тому <laughs> у нас навіть є повзуни з футбольними м'ячами, тому, <laughs> можливо, буде футболістом.
Поки інші святкували Новий рік, ще одна Ольга народила дівчинку в перший день 2012 року. Це її другі пологи, вже має старшу доньку. Дитинці дала ім'я Варвара.
Ой, я дуже переживала, думаю, щоб тільки не на новорічну ніч. Думаю, ну, все-таки люди святкують Новий рік, і мені теж хочеться зустріти Новий рік. А потім, думаю, хоч би дотягнути, і все-таки дотягнула вже, що 1 січня, що в кінці, як сказати, дня. Тобто я вже народила в 10:30 вечора.
Стан Ігора та Варвари стабільний. Малюки народилися з міцним імунітетом. Зараз більшу частину часу вони ще сплять, а їхні мами ніяк не натішаться зі своїх новорічних дарунків.
Ці роди пройшли без ускладнень, і ми поздравляємо наших породіль з Новим роком і бажаємо дітям всього самого найкращого.
Діти, народжені у рік дракона, характеризуються життєвою силою, здоров'ям та енергією. Вони оптимісти та ентузіасти, горді та вимогливі. Дракончики люблять бути лідерами та ще з самих пелюшок демонструють, хто в домі хазяїн.